А ще?
Так, акт, оригінал акту ви надаєте?
Пане, ви до цієї ситуації не маєте відношення. Та Наталії Сергіївні вже все повідомили.
Та ви безпредельщики приїхали, ще будете розказувати. Ви акт дайте.
Безпредельщики, це може
Дайте акт, оригінал акту людині. Ви приїхали, що ви будете тут складати? Ви тут взагалі не маєте знаходитися.
Ви теж.
Ну так, я тут маю знаходитися.
Давайте тихенько, хай вони закончать, пожалуйста. Бо я вже.
Вони закінчать, тільки ж треба все зробити законно.
Ну, давайте ви не будете знімати документи, де дані дітей містяться, тому що це конфіденційна
Законно.
Ну, це їй.
інформація.
Ці дані дітей до вас нічого не відносяться, ці діти.
Не маю права розголошувати.
Ви дайте акт людині, той, що ви написали.
Продукти харчування, запас твердого палива, чисто, інтернет для найменших.
Я би не підписував ці акти. Ви розумієте, що відповідно до закону ви должні.
Пожалуйста, ну хай вони закончать. Вони розберуть.
Ну яке закончить?
Ну вона її зачитує, ну вона.
Вона должна оригінал акту дати їй.
Ну, так сват, вона дасть завтра. Вона
Вона дасть копію. Вона дасть копію, їй треба оригінал з підписами всіх членів, які підписали.
Що це ви? А оце прізвище ініціали.
Ви вчиняєте незаконні дії в присутності поліцейських, і поліцейські вас підтримують в цих ділах. А ви взагалі не повинні тут знаходитися.
Так ви вже повторяєте.
Ну, я ще раз вам кажу, чого ви тут це знімали? На що ви вели зйомку?
А ви на що ведете?
Ну, я тут, мене пригласили, як, щоб я тут зафіксував ваш злочин.
Мене сюди Мій злочин?
Ви злочин, да, ви злочин чините. Угу.